Так от приїхала така от красота. SPC Treasure Lakes. Зараз будемо займатися фізкультурою. Може, давайте трошки пробіжимося по SPC ламінату. Водостійка підлога, Treasure Lakes. Замовлення приїхало 24 пачечки. Тут десь в середньому, ну, 48-50 метрів квадратних. Замочок UNICLIC, саме надійний в світі. Водостійка плита, понятно. Захисний шар гарний, тиснення в регістр, синхронна структура. Напічканий просто капець. Ну, це ж для американців робили і зараз в Україні. Товщина загальна 7 мм, 5 плити і 2 мм підкладочка. 10 років гарантія йде в офісах, мабуть, а вдома пожизненно, lifetime. Мікрофасочка 4 штуки. Ну, всі сертифікати є. Це самі злі сертифікати. Це бачите, оце, те, що американці, вони ж там взагалі молодці. І ззаді на упаковочці, знизу, ззаді, знизу іде інструкція, що можна, що нельзя, з ким, де, як і коли. Так що будьте уважні перед тим, як вкладати будете. Ознайомтесь, якщо ви не спеці. Тому що замочок UNICLIC не всі вміють вкладати. Давайте подивимося, який тут декорчик. А декорчик у нас TL04 Iceberg. Ну, такі от характеристики. Обалденний. Ну, коротше, тут ви ж бачили, да, розмір? Метр 52 довжина, 230 мм ширина, 5 плюс 2, коротше, XPE. Ну, гарна підлога, гарна. Так, ну, хватить, да? Тут таке десь віконечко теж модняче, ну, я його не буду обдирати. Буде на зберігання, десь через 2-3 місяці клієнт буде отримувати. Ще отак от. Пам-пам.